Усім доброго дня, з вами Totus Traktor. Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні у нас нова поставочка японських міні-тракторців на майданчику міста Рівне. Як завжди, першими вже відвантажуємо фрези. Зараз виїжджає остання. Вони усі підписані та укомплектовані ножами. І далі будемо переходити до актуальної наявності тракторців. Першим вивантажили Янмар серії АФ 226. До речі, у нас цієї ж серії на майданчику вже є 220. Цей тракторець потужністю 26 кінських сил з трьохциліндровим двигуном. Є гідропідсилювач, механічна коробка передач, реверс, напрацювання 489 мотогодин, присутній блок управління боковим гідроциліндром, вал відбору на 3 швидкості. Передня резина повністю нова, задня оригінальна японська Bridgestone. Йде у комплекті з каркасом на трьохточці. Ось у нас боковий гідроциліндр. Та з фрезою ось такий красунчик буде коштувати усього 8200 умовних одиниць. Наступним тракторцем нової поставки виїхав Kubota B92, та сама GB20 на 20 кінських сил з трьохциліндровим двигуном. Тракторець ось такої середньої бази на оригінальній японській резині від Bridgestone. Має механічну коробку передач, діапазон повишених, понижених. Ось у нас блок управління боковим гідроциліндром, є гідропідсилювач керма, напрацювання 600 мотогодин, а також є функція оберту на місці. Навісочка на трьохточковому кріпленні з присутнім боковим гідроциліндром. Ось такий тракторець у комплектації з фрезою буде мати вартість усього 6700 умовних одиниць. Наступним виїхав уже Янмар F195. Тракторець бюджетний на 19 кінських сил з трьохциліндровим двигуном. Передня резина Bridgestone, задня теж в чудовому стані. Має механічну коробку передач, три діапазони на вал відбору потужності, напрацювання 930 мотогодин, а також блок управління боковим гідроциліндром. Поглянемо на навісочку, вона знаходиться на трьохточковому кріпленні. Ось такий тракторець на рівненському майданчику у комплекті з ґрунтофрезою буде коштувати усього 6100 умовних одиниць. А також, якщо клієнт забирає тракторець самовивозом, отримує додаткову знижечку у $200. Наступним можемо бачити вже Mitsubishi MT-20. Зовсім недавно ось такий тракторець був проданий з рівненського майданчика та прийшов ще один на його заміну. Тракторець має трьохциліндровий двигун на 20 кінських сил, передня та задня оригінальна японська резина, звичайна механічна коробка передач, вал відбору на 3 швидкості, напрацювання тракторця 630 мотогодин, а також вже є блок управління боковим гідроциліндром. Погляньте, як тут він розташований. Усе досить комфортно. Навісочка на трьохточці. Та такий красень у комплекті з фрезою буде коштувати усього 5800 умовних одиниць. Теж бюджетний варіант. Наступним виїхав у нас малюк від Куботи XB1, 12-сильний тракторець з трьохциліндровим двигуном. До речі, точно такий самий клієнт зовсім недавно забрав з рівненського майданчика. Знаходиться він на механічній коробці передач. Є вал відбору на дві швидкості, рычаг навісочки та ручний газ. Напрацювання 852 мотогодини. Резина оригінальна японська, навісочка на двохточці. Та такий тракторець у комплекті з фрезою буде коштувати усього 4000 умовних одиниць. Далі у нас виїхав Iseki GS 253. Дуже багато людей запитували про Iseki, ось вони у нас в наявності. Має трьохциліндровий двигун на 25 кінських сил, повністю оригінальну японську бріджстоуновську резину, механічну коробку передач, 4 діапазони повишених, понижених та реверс. Також є блок управління боковим гідроциліндром, пам'ять задньої навісочки, оберт на місці, тобто максимальна комплектація тракторця, каркас безпеки та козирьочок. А також навісочка на трьохточковому кріпленні, буде довстановлений трикутничок швидкозйому та боковий гідроциліндр. Далі можемо з вами бачити Куботу Asti A17, тракторець на 17 кінських сил в чудовому стані з трьохциліндровим двигуном. Задня та передня оригінальна японська резина від Bridgestone. Механічна коробка передач, діапазон повишених, понижених. Є пам'ять задньої навісочки, напрацювання 799 мотогодин. Також можемо бачити рычаг навісочки та блок управління боковим гідроциліндром.
Навісочка у нас на трьохточці та сам боковий гідроциліндр. Тракторець у комплекті з фрезою буде мати вартість 5600 умовних одиниць. І останнім та найбільшим тракторцем сьогоднішньої поставки є Iseki GS 25 з рідньою японською кабінкою нового зразка. Тракторець має трьохциліндровий двигун на 25 кінських сил, гідропідсилювач керма, задня резина оригінальна японська, передня має тріщини, ми її замінимо на нову. Та давайте заглянемо всередину. Кабінка оснащена пічкою, кондиціонером, магнітолою. Тракторець має напрацювання 923 мотогодини. Механічна коробка передач, є реверс, 4 діапазони повишених та понижених, пам'ять задньої навісочки, а також блок управління боковим гідроциліндром. Ну і перейдемо до самої навісочки. Навісочка у нас на трьохточковому кріпленні. Буде довстановлений трикутничок швидкозйому та сам боковий гідроциліндр. Ось такий велетень буде коштувати усього 11 500 умовних одиниць. Та при розрахунку на майданчику доставка безкоштовна в будь-яку точку України. Ну і на завершення давайте ще раз з вами пройдемося по модельному ряду тракторців, які до нас приїхали, та їхнім ціновим політикам. Янмар F226, тракторець на 26 кінських сил, на оригінальній задній японській резині, передня нова, замінена, в чудовому стані, з гідропідсилювачем, з реверсом, з боковим гідроциліндром, буде коштувати 8200 умовних одиниць. Наступний у нас Kubota B92, той самий GB20 з гідропідсилювачем на механіці з боковим циліндром усього 6700. Далі у нас іде Янмар F195, бюджетний тракторець на 19 кінських сил, уже з боковим гідроциліндром на механіці усього 6100 умовних одиниць. Mitsubishi MT-20, 20-сильний тракторець на механіці, теж з боковим циліндром. Як для своєї ціни чудова комплектація, 5800. Маленький Kubota XB1, 12-сильний, на механіці, вал відбору на дві швидкості, 4000. Iseki GS 253 на максимальній комплектації з гідропідсилювачем на механіці, з боковим циліндром та ще й з дашком. Усього 8500 умовних одиниць. Кубота Asti A17 на 17 кінських сил, знову ж таки з боковим циліндром на механіці.
Коштує 5600. Та останній тракторець з кабіною Iseki GS 25. Буде замінена передня резина на рідній японській кабінці. Пічка, кондиціонер, максимальна комплектація 11 500. Усі тракторці наразі будуть проходити стадію технічного обслуговування та невдовзі будуть знаходитись на майданчику у місті Рівному, а також ви зможете їх оглянути у нас на сайті. Та не забуваємо про величезну наявність японських тракторців на кожному з наших майданчиків, як у Вінниці, Рівному та Одесі. Тому заїжджайте та обирайте. Ми вам з радістю допоможемо. До зустрічі!